Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково. Переможемо разом. Пекельна нічка для окупантів в нашому Криму. Таке є влучання підводного дрону «Марічка» по одній з опор залізничного мосту. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Секція рейс рухнула під воду. Міст затремтів. Все частіше дрони пробиваються в районі Тузли. Окупанти нічого не можуть з цим зробити. Всю їхню безпеку змив штурм. І зараз якраз вчасно покусувати міст. Він повністю перекритий. У той же час після шторму в екосистемі можуть відбутися зміни, які пробурять сплячий грязьовий вулкан під Кримським мостом. Кримський міст, який може викликати справжню катастрофу в акваторії Азовського моря, скоро просто-напросто буде знесено. Біля будівництва століття окупантів знаходиться грязьовий вулкан, який прокидається і активно діє приблизно кожні 80 років, розповів старший науковий співробітник Інституту водних проблем гірничих інженер-гідрогеолог Юрій Медовар, передає Апостроф. І дуже багато чинників з материка йдуть, можуть його розбудити. Фахівець впевнений, що вулкан здатний знищити міст, який РФ побудувала до анексованого українського півострова. Він наголосив, що будівельні норми і правила у часи СРСР забороняли будувати арочні мости у сейсмічних районах не на скельному підставі. А в Керченській протоці саме напівтверді водонасичені глини, які дихають і деформуються з плавунами та грязьовим вулканізмом. Науковець нарікає, що його доводи і міркування проєктувальник мосту, який живе в Лондоні, по суті залишив без належної уваги. Мені почали розповідати, що у них нанотехнології, але геологія – це не нанотехнології, а мільйони років формувань порід, каже Медовар. На напівтвердих глинах у Керченській протоці на двох опорах посадили колосальні прольоти у 10 тисяч тонн, а за ним ще підуть поїзди, а це 6 тисяч тонн. Як міст себе поведе, поставив риторичне питання Медовар. Також він зауважив, що міст хотіли будувати у 70-х роках минулого століття, але після проведення розрахунків та інженерно-геологічних вишукувань тоді проєкт завернули, оскільки були хороші фахівці. Медовар розповів, що нещодавно по телебаченню показували, що в Азовському морі працював грязьовий вулкан, а рибалки прийшли ловити рибу, а там двометрові брили глини вийшли з дна моря і колосальний глиняний масив став на березі. У той же час росіяни запровадили надзвичайний стан муніципального характеру в окупованому місті Керч через викид на берег мазуту з аварійних російських танкерів. За інформацією РосЗМІ, у сусідньому з Керчю Ленінському районі введено режим загрози Чорноморської ЧС муніципального характеру, повідомляє Інтерфакс Україна. Раніше повідомлялося, що після аварії російських танкерів «Волгонефті-212» і «Волгонефті-239» у Керченській протоці супутники зафіксували біля узбережжя російської Анапи пляму мазуту площею 100 квадратних Кілометрів. Згідно з супутниковим знімком, зробленого 19 грудня, мазут, що витік із танкера «Волгонефть-212», віддрейфував на південний схід і розтягнувся на кілька кілометрів у довжину вздовж чорноморського узбережжя. Ще одну пляму помічено в районі Керченської протоки, її площа оцінюється у 1,8 квадратних кілометра. Фахівці заявляють, що мазут, який дрейфує в морі, найімовірніше буде викинуто на берег у найближчі 1-2 дні. Журналісти з'ясували, що танкерами «Волгонефть» було заборонено входити в Керченську протоку в грудні. Судно «Волгонефть-239», яке внаслідок шторму сіло на мілину, 2 тижні ходило без чинних документів. Танкер «Волгонефть-212» був перевантажений, на судні було на 100 тонн мазуту більше, ніж передбачено його вантажопідйомністю. У Greenpeace України повідомили, що у води Керченської протоки, що з'єднує Чорне і Азовське море, унаслідок акваторії двох російських танкерів можуть вилитися 4300 тонн мазуту і, можливо, інших нафтопродуктів. Якщо така кількість сировини опиниться в морі, ця аварія буде однією з найбільших техногенних катастроф в акваторії Чорного моря, повідомили природозахисники. Речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук, коментуючи аварію російських танкерів, заявив, що кораблі здійснили вихід у Чорне море, не дотримуючись вимог судноплавства. 17 грудня жителі Краснодарського краю РФ почали публікувати кадри почорнілих від мазуту пляжів і птахів, що гинуть. Губернатор Краснодарського краю заявив, що нафтопродукти, які розлилися унаслідок аварії танкерів «Волгонефть», забруднили кілька десятків кілометрів берегової лінії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.